Доброго вечора. Як Сумщина увійшла у новий рік, ми будемо говорити з гостем студії, заступником голови Сумської обласної адміністрації Андрієм Крамченковим. Вітаю вас, Андрію.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, можете задавати свої питання за телефоном шістсот сімнадцять сто сім. Наприкінці минулого року, після трьох місяців безвладдя, нарешті було призначено очільника обласної адміністрації, ним став Микола Клочко. Щоправда, виникли юридичні певні моменти, що він залишається поки що головою обласної ради і зможе повноцінно працювати на новій посаді лише коли його звільнять з попередньої. Ну, але тим не менш, зрозуміло, що призначення вже відбулося. Як ви ставитеся до анонсованих нововведень голови? Зокрема, він говорив про кадрові чистки, і чи не боїтеся самі потрапити під скорочення?
Ну, я абсолютно не боюсь втратити посаду, оскільки, йдучи сюди, я її не боявся втратити. І для мене це, розумієте, ну, така ключова, ключовий момент, якщо як тільки я почну триматися за крісло, це означає, що ця посада мене змінила, і я вже не маю права її обіймати. Тому втратити посаду я абсолютно не боюся, я з задоволенням повернувся би в фізику, я по ній скучаю реально. І якщо знайдеться хтось, хто захоче робити мою роботу і при цьому не красти, я буду насправді щасливий.
Двозначно прозвучала остання фраза. Ну, можна так зрозуміти, що новачок буде, на відміну, мовляв, від вас, працювати на роботі і не красти.
Ну, я... Ну, <laughs> а, ні.
Як двозначно прозвучало.
Ну, я маю на увазі, що е, я сподіваюся, що на Сумщині є багато людей, які відчули необхідність змін в країні і готові їх робити. Тому я не сприймаю, як ви сказали, кадрові чистки як якусь загрозу для себе. Вирішить Микола Олексійович мене залишити, я йому допомагатиму, якщо ми робитимемо якісь справи на користь області, на користь громади. Вирішить взяти когось іншого, в принципі, я і це сприйму.
І от, скажімо, зрозуміло, що наскільки ви можете бути відвертим в своєму нинішньому статусі, як ви оцінюєте нового керівника? От зрозуміло, що він ще небагато часу працює на цій посаді, але тим не менш уже задекларував певні наміри. От як ви оцінюєте саме це призначення?
Ну, я не думаю, що це коректне питання для мене. Це, ну, я не можу оцінювати, по-перше, людину, яка е, ще не працювала майже. Людину оцінюють по справах. Я думаю, що треба, треба дати, як, як будь-якій людині, треба дати час реалізувати свої амбіції, реалізувати свої задуми і проекти, тоді по них вже складати якесь враження. І ще одне скажу, що треба е, складати це враження по, по реальних справах, а не по якихось чутках.
Добре, тоді, якщо вже говорити про справи, а як би ви прокоментували ситуацію стосовно колишнього очільника обласної адміністрації Володимира Шульги, під чиїм керівництвом ви працювали? Були скандали навколо помічниці затриманої під час корупційного діяння. Зараз розгортається скандал навколо закордонних далеких перельотів. Було так само і по полігону звинувачення, ну і багато інших. Як ви тут скажете?
Ну, дивіться, по полігону скажу таку штуку, яка, ну, можливо, прозвучить непопулярно, але е, та фірма, яка займалась там цими розкопками на полігоні, е, ну, звісно, як, як будь-який підприємець, він займається якоюсь діяльністю е, е, в надії отримати прибуток. Е, зараз певні депутати обласної ради до мене пишуть звернення, що давайте зараз цю фірму відсторонимо і будемо шукати іншу, яка зариє полігон. Економічно тут ситуація наступна. Ця фірма, яка там рилася на полігоні, вона вже свій прибуток отримала. І що ми зараз мусимо зробити, це заставити їх зараз цей полігон зарити. Бо вони прибуток отримали, техніку пригнали, тобто ну, є там певна, певна економічна доцільність. Якщо ви приведете сюди нову фірму, нова фірма буде копати до тих пір, доки вона не, не обґрунтує свої, свої ці роботи. І ну, як би це не звучало, можливо, для виборців красиво, що зараз треба сюди завести нову компанію, яка зариє полігон, це призведе лише до того, до затягування цієї справи. Я б стояв би на тій позиції, що треба заставити цю фірму зарити полігон і виконати умови угоди. Поки що я не бачу там якогось криміналу. Якщо бачать правоохоронні органи, ну, будь ласка, якщо буде прозоре розслідування, то це таке питання. Стосовно корупційного скандалу з помічницею голови, я колись вже коментував саме в цій студії, ситуація там ця непроста і багато речей я не розумію. Питання перше, якого я не розумію. На той момент, коли сталася ця історія, коли Ірина Григорівна Тараненко була затримана на гарячому на отриманні, там, здається, трьохсот тисяч. Навіть якщо допустити, от давайте ми, я як фізик можу, можу уявно так роз, роз, розмовляти. Навіть якщо допустити, що вона і Шульга вирішували якісь корупційні справи, тобто ну, брали гроші за вирішення якихось питань, то на той час, коли вона була затримана за три дні до виборів, Шульги вже місяць як не було в адміністрації. І вони не могли вирішувати вже ці справи. Тоді був Т В О Чернявський, який абсолютно не є людиною Шульги, і до якого Тараненко Ірина Григорівна не могла зайти, щоб вирішити ці питання. Тому ну, я, наприклад, не розумію. Інше питання, що я не розумію, навіщо вона брала ці гроші, як всі бачили на відео, і складала в сейф. Ну, от я, наприклад, би просто їх, якби мені так принесли і мене провокували, я б просто б їх не торкнувся. Тому історія ця непроста і багато речей я в ній не розумію, які, ну, треба, хай правоохоронні органи пояснюють. До речі, ця справа, я не бачив, щоб вона була доведена до суду досі. Тобто, ну, де розслідування, де результати якісь, якщо, якщо там є складова.
Повертаючись до нового губернатора, він наголосив, що в країні війна, а Сумщина межує з Росією. І це визначає одразу пріоритети. От сьогодні президент зустрівся з головами обласних адміністрацій, і одразу ж після цієї зустрічі оголошено про кілька надважливих рішень. Ну, зокрема, оголошено завтра день жалоби зі зрозумілих причин і підписано указ про чергову хвилю мобілізації. Тобто ясно, що то ці всі обстріли, які зараз відбуваються на Донбасі, автобус під Волновахою, Донецький аеропорт, інші міста, тобто ситуація дуже загрозлива. І не випадково, що саме Петро Порошенко вирішив терміново зібрати керівників регіонів. Що робить обласна влада для підвищення обороноздатності, допомоги бійцям?
Ну, тут я одразу скажу, що апріорі я не можу коментувати військові речі, оскільки, по-перше, я не маю, не маю права цього робити, по-друге, я не маю доступу до цієї інформації і не приймаю участі в засіданнях, які стосуються оборони. Тому просто це, на жаль, питання не до мене, і я не можу тут коментувати. Наскільки мені, ну, якщо я не знаю, чи я можу про це розповідати, на території Сумської області розміщені певні підрозділи, які не з Сумської області. Тобто, якщо сумчани переживають, що там наш артполк зараз бере участь в подіях в АТО, да, на війні, і Сумщина залишилась без, без оборонців своїх, то це трошки не відповідає дійсності. Тобто є, є певні підрозділи і на півночі, і, і на півдні Сумської області, які складають так звану другу лінію оборони. Тому ну, це от таке, що я можу сказати з, з відкритих джерел, і те, що можна коментувати, і те, що мені відомо. Так.
А як стосовно допомоги військовим, які знаходяться в зоні АТО, тим більше зараз починається нова мобілізація, і наших бійців буде ще більше, тому що ротація не зовсім з нею зрозуміла, вона часткова, там одні залишаться, інші прийдуть.
Дивіться, тут треба розділяти два таких потоки допомоги. Ну, якщо не брати офіційні канали постачання Міноборони, то є у нас в області два основних таких великих потоки допомоги військовим. Це е, волонтерські сили, да, сумські волонтерські сили, так звані, які зараз там більш-менш об'єдналися і працюють спільно, е, і перед якими ми всі мусимо вклонятися, допомагати їм якось і, і грошима, і власними зусиллями, можливо, рекламою, е, які допомагають і артполку нашому, і, і пограничникам, прикордонникам, і міліціонерам, і тим підрозділам, які там ще знаходяться з Сумщини. Другий великий потік допомоги військовим – це допомога від аграрних підприємств, допомога від адміністрацій. Це, перш за все, допомога продуктами харчування, Ну, така іноді грошова допомога. З цим, як, як мені повідомили, що в принципі з продуктами харчування зараз більш-менш ситуація нормальна в наших підрозділах. В чому, наскільки я розумію, є потреба? Є потреба, якщо звертатися до глядачів, які, можливо, захочуть допомогти солдатам, то є потреба в ліках, є потреба, ну, перш за все, там, протипростудних, шлункових, таких інших антибіотиках. Є потреба в теплих речах і є велика потреба, величезна потреба в запчастинах до військової техніки. Із простого це, це фільтри для техніки, це, ну, з паливом більш-менш ситуація, це шини, і це запчастини, ну, там більш складні. Тобто в Сумах волонтерську допомогу, допомогу громадян волонтери приймають на Покровській шість і в, на першому поверсі в міськраді. Там є кімната спеціальна, і по декілька разів на тиждень, на тиждень ці групи возять допомогу в АТО. За що їм величезна подяка від мене особисто. Я сподіваюся, що глядачі не забувають про військових і допомагатимуть волонтерам, бо це свята справа.
Арсеній Яценюк під час селекторної наради з губернаторами заявив, що вже зроблено перший крок децентралізації, надання додаткових фінансових повноважень регіонам, і вжив таку метафору образну, що новий бюджетний податковий кодекс – це вудочка, а завдання місцевої влади – зловити рибу. От виникає питання на Сумщині, наскільки вправні рибалки?
Ну, тут питання, в принципі, не в рибалках. Якщо ви хочете знати, які результати цієї децентралізації, то, от, наприклад, я не знаю, наскільки це потрібно казати глядачам, але в минулому році, по, по минулому бюджетному кодексу на Сумщині залишалося двадцять п'ять відсотків від податку на доходи фізичних осіб, П Д Ф О так званого, зараз залишається п'ятнадцять відсотків. Тому ми отримаємо зараз менше. І в результаті всіх цих, цих речей у нас мінус мільярд в обласному бюджеті. Ну, щоб ви розуміли, да, ціну цієї децентралізації. Але, ось, я хотів же ж якраз про це сказати.
З'явився податок на нерухомість.
Але з іншого боку, екологічний податок поступає повністю в місцеві бюджети. Податок на нерухомість, ставку якого встановлює відповідна місцева рада, тобто сільська, селищна або міська рада. Якщо, здається, там, якщо не встановлена ця ставка рішенням ради, то там за замовченням діє якась певна ставка. Тобто це надходження. Потім надходження від продажу підакцизних товарів теж буде йти в міський бюджет. Ну, це більше стосується, от ця так звана реформа децентралізації, вона більше наповнить не обласний бюджет, до якого я маю як, як заступник губернатора відношення до його формування, а саме в бюджети міст, селищ, сіл, тобто на, на нижчий трошки рівень піде. Так що е, область від цього багато не виграє, але я дуже сподіваюся, що вправними рибалками, як, як, як вжив метафору Арсеній Петрович, вправними рибалками виявляться саме місцеві ради. Е, інша сторона цієї проблеми, яка була якраз на селекторі на, на цьому озвучена, що Що стосується податку на нерухомість, на який платитимуть всі власники квартир більше шістдесяти метрів квадратних і приватних будинків більше ста двадцяти метрів квадратних площею, що не існує бази такого житла. Ну, тобто питання є проблеми в адмініструванні цього податку. Тобто, ну, ще певні будуть такі складнощі в застосуванні цієї реформи, але це перші кроки децентралізації. Я думаю, що Україна їх вітатиме, і Сумщина, зокрема.
І ще один важливий аспект – внесено зміни і щодо рентних платежів у новому бюджеті, а Сумщина – нафтогазовидобувна область, і для нас це дуже актуально. Наскільки нам це вигідно?
Вчора було ще цікаве голосування в Раді,
Так, уже додатково, вже після прийняття бюджету.
в Раді, яке стосується зміни менеджменту Укрнафти і деяких державних компаній, там, таких як Укрспирт. До чого це призведе? Це, сподіваюсь, що призведе до кращого управління цими державними компаніями, оскільки менеджмент в тій самій Укрнафті дуже багато років не змінювався, і з ним було важко розмовляти будь-якому губернатору. Тому, можливо, ці, ці зміни якось вплинуть і на наші оці нафтові угоди між, між областю і, і Укрнафтою, тому ми, ми на це теж сподівання певні висловлюємо.
Прем'єр також закликав очільників областей прискорити процес і невідкладно затвердити місцеві бюджети. І от у Сумах тринадцятого січня, одні з перших в Україні, прийняли місцевий кошторис. Яка зараз ситуація з бюджетом області?
Ну, дивіться, обласний бюджет ще не прийнятий. Завтра якраз буде сесія облради, на якій, я сподіваюся, що Микола Олексійович Клочко складе свої повноваження голови і вступить повноцінно до обласної адміністрації. Будуть обрані там в порядку денному які питання, тобто обрання, обрання першого заступника, обрання заступника голови облради, обрання голови немає в порядку денному. Тому, ну, можливо, депутати вирішили залишити поки першого заступника виконуючим обов'язки. Я там не дуже знаю, бо я не депутат облради. Крім того, в порядку денному на завтрашній сесії програма соцекономрозвитку і обласний бюджет. Обласний бюджет, дохідна його частина складає приблизно зараз три мільярди гривень. Можливо, завтра ж з голосу будуть депутати якісь зміни в бюджет вносити, але основна його частина сформована, подана в обласну раду, завтра буде таке відповідальне голосування. Але, ну, залишається там певний резервний фонд, залишаються нерозподілені залишки, так звані, тобто бюджетний процес ще триватиме. Основ... Бюджет буде прийнятий, я сподіваюся, завтра, але, ну, певні зміни до програми соцекономрозвитку і до бюджету будуть прийматися ще протягом року.
І якщо ми вже говоримо про обласний бюджет, тут знову ж таки згадуючи очільника уряду, він поставив за приклад Київську область, яка ще двадцять дев'ятого грудня, такий цікавий збіг, що саме в цей день було і представлено нового губернатора Сумщини, і Верховна Рада затвердила державний бюджет. А от Київщина в цей час самостійно прийняла рішення про формування місцевого бюджету. І от Яценюк якраз сказав, от дивіться іншим губернаторам, як треба робити, брати на себе відповідальність, не чекаючи наказів згори. А от на Сумщині до такого готові?
Е, Приймати бюджет до того, як прийметься державний, ну, він та формується все одно завчасно, але там є такі штуки, як контрольні показники.
Ну, формувати так от.
Нібито новий бюджетний кодекс дає таку можливість приймати обласний бюджет, ну, місцеві будь-які бюджети, випереджаючи бюджет державний. Тобто прямої заборони там немає. Але ну, чи варто це робити, це вже інша, інша справа. Тобто я, я, я тут не переконаний.
Чи не означає це ставити воза попереду коня?
Я тут не переконаний. Е, інша справа, що бюджетний кодекс ще не виданий книжкою і досить важ, досить важко його читати. Тобто треба дивитися, відслідковувати всі зміни. І ну, його треба ще вивчати всім нам і мені в тому числі. Тобто я щас, зараз не можу е, дуже професійно коментувати зміни в бюджетному кодексі, на жаль, ще.
Дуже важливий аспект – це інвестиції, залучення коштів. От якраз говорилося, що, мовляв, з цим у нас проблеми, тому що нестабільна ситуація, інвестори не дуже охоче йдуть, але з іншого боку, от оголошено у нас офіційний курс на євроінтеграцію. Ми зараз, ну, принаймні, декларуємо, що йдемо на Захід і, відповідно, розвиваємо міжнародне співробітництво. Як ось у нас зараз інвестиційна саме ситуація, чи є якісь перспективи її покращення?
Інвестиційна ситуація зараз на Сумщині погана, відверто. Е, причини її, ну, хай аналізують уже фахівці, але ну, що ми можемо робити, це ми можемо прикладати, докладати певних зусиль, щоб інвестиційний клімат покращити, запрошувати сюди інвесторів. От один з пріоритетів, який ми бачимо, це інвестування в, в енергозберігаючі проекти. Перш за все, ми зараз розмовляємо з аграрними виробниками, які мають надлишки соломи, надлишки, ну, тобто залишки сільськогосподарської продукції, відходи сільськогосподарського виробництва, які можуть бути перероблені в ті самі пелети, і, і, і застосовувати, і виробляти з них тепло. Чому розмовляємо саме з ними? Тому що в них є, є ця сировина, і вони самі зараз, от, дивлячись на ситуацію, яка відбувається в енергетиці зараз, на втрату певних потужностей на Сході, на, на проблеми там певні на Запорізькій АЕС, зараз будь-який виробник, у якого є ресурси для власними силами виробництва електроенергії, зацікавлений в тому, щоб створювати ці невеличкі потужності для генерації. І генерації тепла, якщо воно йому потрібно, і генерації електричної енергії. Тобто ми зараз будемо допомагати таким виробникам добиватися, пробивати ці інвестиційні проекти в Європейському інвестиційному банку, Європейському банку реконструкції і розвитку. Тобто ми зі свого боку допомагаємо їм робити ці інвестиційні проекти. Ми дуже сподіваємося, що ця, ця галузь наступного року певні потужності додасть Сумщині, і це такий маленький крок, але все ж таки крок до енергетичної незалежності нашої держави. І от саме це треба стимулювати. В що ще хотілося б вкладати і в що є певні європейські фонди надають в тому числі і грантову допомогу, не тільки інвестиційні ресурси, тобто не тільки кредитні ресурси, але і грантові безповоротні ресурси на модернізацію ТЕЦ, наприклад, на модернізацію котелень. І їх теж треба залучати і треба вміти залучати. От, наприклад, коли мені стало відомо перед Новим роком, що е, оголошений подібний конкурс, я всім, е, всім керівникам е, розіслав ці матеріали по дедлайну і ну, намагався допомагати, щоб вони ці, е, в цих проєктах брали участь. Тут яскравим прикладом є Конотоп, який з фондом «Нефко» працює вже, вже кілька років і модернізує свою теплову галузь через грантові ресурси. Ці. І це абсолютно класний приклад. Інший добрий приклад є підприємство «Олівія», яке в Бездрику, яке зараз, маючи надлишки шелухи соняшника, поставила собі установку для вироблення пелет і генерує собі тепло для власних потреб. Тобто, ну, от є такі приклади, які, на які треба акцентувати увагу і таким людям допомагати. У нас, на щастя, на Сумщині є відповідальний бізнес, який дуже такий, знаєте, дуже мобільний, який шукає варіантів, як вижити в цих умовах і інвестувати в правильні такі от проекти. Абсолютно вони знайдуть мою повну підтримку, якщо до мене звернуться по якусь допомогу в подібних речах.
Ваша згадка про Лівію не буде розцінена як прихована реклама, оскільки очільник підприємства нібито розглядається серед можливих кандидатів на голову обласної ради.
Нічого про це не знаю. <laughs>
От,
Можу згадати ще кілька підприємств, якщо це не буде вважатися рекламою. А чому не рекламувати людей, які, які інвестують в правильні проекти?
от було затверджено стратегію розвитку України дві тисячі двадцять, президентську стратегію. На вашу думку, от коли ми говоримо про інвестиції, про певні проекти, нібито це все правильні речі, але в мирний, в звичайний час. А ми живемо в форс-мажорній ситуації, коли ми бачимо, все настільки стрімко міняється. Наскільки взагалі раціонально будувати якісь стратегії на тривалий період, коли настільки нестабільна ситуація в країні, ми не знаємо, що буде завтра?
Ну, розумієте, є таке японське, здається, прислів'я, що корабель, який не знає, куди він пливе, для нього не буває попутних вітрів. Стратегії будувати в будь-якому випадку треба. І треба мислити на, на, на довгострокову перспективу, на середньострокову перспективу. Але інша справа, що, можливо, не треба ставитися до цих стратегій як до чогось такого фундаментального, що не підлягає змінам. В тому самому Європейському Союзі зараз прийнята яка, ну, який підхід до стратегування. Тобто пишеться стратегія, яка на три роки вона, ну, гранітна, незмінна, а інші три роки можна маневрувати. Тому Треба оцінювати просто, ну, в теорії управління є така, таке поняття, як вектор цілі і вектор стану. От треба поясню, оцінювати завжди свій стан, в якому ти зараз знаходишся, і ту мету, до якої ти йшов, і оцей різницю між ними. Тобто постійно це маневрування здійснювати. Якщо, якщо ви ці показники не оцінюєте, то ну, немає ніякого сенсу писати стратегії, бо ви нікуди не прийдете, якщо ви сучасний стан не оцінюєте.
А наскільки можливо, скажімо так, європеїзуватися, от, зокрема Сумщині, запроваджувати реформи з тими кадрами, які є зараз? От, чи багато з них вивчали ту ж саму теорію управління і чули про вектор цілі або вектор стану? Наскільки взагалі можливо переходити на європейські стандарти, коли значною мірою кадри залишилися ті ж самі?
Ну, це ви торкнулися фундаментальної проблеми, оскільки в тій самій обласній адміністрації зараз працює близько шістсот людей, у більшості з яких зарплата мало відрізняється від мінімальної або їй дорівнює. Якщо ви оголосите конкурс на заміщення вакантної посади, на якій платять мінімалку, як ви думаєте, скільки професіоналів на таку роботу прийде? Інший момент, підписував нещодавно штатний розпис районній адміністрації одній, і там ставка прибиральниці і ставка начальнику відділу, навіть не спеціаліста, а начальника відділу одна і та й сама. Ну і, і яка мотивація е, кваліфікованій людині йти на цю роботу? Тобто тут, якщо ми хочемо гідної якості управління, то треба е, розуміти, що професіоналів можна привабити, ну, деяких можна привабити викликом, тобто, та чи зможеш ти це зробити. Але в будь-якому у кожного є, є сім'ї, і конкурентноздатні люди йдуть працювати на конкурентноздатних умовах. Ось і все. Якщо ми хочемо гідної якості адміністрування, треба розуміти, що за це прийдеться гідно платити. Інша справа, що, можливо, треба цей апарат скоротити, а, а решті ті, які остануться, туди запрошувати професіоналів. Ну, це абсолютно я вітаю, якщо до цього ми дійдемо колись. Але немає іншого шляху. От у нас є на Сумщині випускники гарних університетів, випускники західних університетів, люди з червоними дипломами, яких можна було б залучати, да, до цієї роботи. Але ну, зрозумійте, що люди кваліфіковані не йдуть працювати за мінімальну заробітну плату. Ось і все. Якщо вони не хочуть красти, але це вже інша сторона. І ну, от це явище якраз треба викорінювати в, в усіх сферах нашого життя, починаючи від ДАІ, закінчуючи ну, всіма сферами життя, там, чиновниками тими самими. Тобто, е, а тоді, якщо ви розумієте, що людина йде не красти, от, от яскравий приклад зараз, коли обмежили зарплату чиновників найвищим, то е, Чалий, заступник голови адміністрації президента, заявив, що він в наступному році, можливо, буде звільнятися, оскільки його це не влаштовує. Ось вам приклад.
Днями в обласній адміністрації відбувся перший молитовний сніданок, і нововведення викликало неоднозначну реакцію, оскільки Україна світська держава. От яка ваша думка?
Ну, мені важко це коментувати, оскільки е, ну, я в принципі не люблю коментувати релігійні різні заходи. Е,
Але тут мова йде саме про те, наскільки це доцільно саме в обласній адміністрації.
Це доцільно, недоцільно висвітлювати це в ЗМІ. Це, це абсолютно я погоджуюсь. І інша справа, що доцільно на ці заходи запрошувати різні конфесії. І, ну, це, розумієте, це захід, на якому немає ворогів. І, ну, традиційно молитовний сніданок, який це традиція е, пішла, здається, від Сполучених Штатів, це захід, на якому е, найзапекліші політичні опоненти можуть розмовляти і домовлятися. В цьому плані це, ці заходи потрібні, але я б запрошував на них різні конфесії і не запрошував би пресу, бо це недоцільно.
Ну і окрім того, якщо ми вже говоримо про об'єднання, про якісь спільні цінності, то от цієї неділі в Сумах планується марш миру, так як і в Києві, загалом по Україні, щоб громадяни вийшли, висловили свою позицію проти тероризму, те, що вони за єдину Україну. Буквально парою слів схвалюєте таку ініціативу?
Ну, мир – це така цінність, яку як можна не схвалювати. Але, розумієте, війну, як сказала одна мудра стара людина, війну не можна зупинити, немає історичних прецедентів. Війну можна виграти або програти. От зараз ми всі маємо знаходити для себе місце на цій війні і працювати на перемогу. Ось і все.
Ну, будемо сподіватися, що ми її виграємо. Дякую вам за розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.